Доброго дня. Мене звати Тарас Радзивіл, і сьогодні мій колега Микола Андрійович Наливайко дасть відповідь на питання, чому і в яких випадках не платять страхові компанії життя.
Тарас, привіт. Дане питання мені дуже часто задають клієнти і кажуть, що ось не платять або комусь не платять. Тому сьогодні я хочу дати такі чотири основні причини, чому в яких випадках люди не отримують кошти від страхових компаній. Найбільш поширеніша причиною є те, що люди не мають страхового поліса. І це логічно. Тобто, якщо ти не маєш поліса, тобі не можуть заплатити. Тому, в першу чергу, щоб вам могли заплатити, ви маєте мати страхування. Друге, е, треба розуміти, що страхові продукти, страхові компанії – це як товар. Він може бути якісний, а може бути і неякісний. І якщо е, ви злакомились на ціну або послухали кума, брата, свата, або рекламу, як правило, це не є експерти, так? Е, і вам потім не платять або затягують виплату, це означає, що ви неякісно обрали собі страхову компанію. Друге, та причина. Третє, кажуть так, от я вибрав якісну страхову компанію, подивився там for insurance, подивився по критеріях і знову ж таки мені не платять. Е, відповідно, е, в яких, чому так може бути? Відповідь дуже проста, що ви не розібралися в тому, що ви собі купили. Тобто, якщо ви зайшли в кафе і замовили борщ, а вам і очікуєте, що вам принесуть жарену картоплю, то цього не може бути, тому що ви замовили борщ. І дуже часто люди не розб-, не розбираються в тому, що вони замовили, а на виході, якщо їм кажуть, от вибачте, ну, вам не, не положено така виплата, то вони звинувачують, що це неправильно спрацювала страхова компанія. В даному випадку я би сказав, що ну, ви десь не дочитали, так, не дочитали, не розібралися, ну і знову ж таки це десь ваша некомпетентність в тому, що ви обрали неякісний, неякісний продукт. Третя причина, да? Тобто перша, у вас нема полісу, друга, ви вибрали неякісну компанію, третє, ви не розібралися в тому, що замовили. Ну і четверте, знову ж таки, для того буває, кажуть так, що ніби якісна компанія, ніби і розібрався, але вчасно десь там не виплачують або роблять не так, як би ви хотіли. Причиною є в цьому те, що ви не маєте, я би казав, протеже. Тобто у вас має бути людина, яка відстоює ваші інтереси, швидше просуває вашу там документацію і ваше питання. Тому ось такі основні причини, як вихід з того, що треба було би мати. Перше, ну, треба мати страхування обов'язково. Друге, уважно треба вибирати собі страхову компанію. Третє, це те, що треба уважно читати те, що підписуєш. Ну і четверте, мати протеже, людину, яка буде відстоювати ваші інтереси. Як отримати всі чотири позиції в одному пакеті? Кому це цікаво, можете написати мені в приват, я дам на це відповідь. До нових зустрічей, пишіть, коментуйте, буду радий відповісти на ваші питання.
Дякую, Микола.